Тверкінг – це слово вмить стало відомим у Росії завдяки чому відео.
Хорошо живет на свете Винни-Пух, оттого поет он эти песни вслух. И неважно, чем он занят, если он худеть не станет, а ведь он худеть не станет, если, конечно, вовремя подкрепиться. Да.
Дівчата протанцювали так, як вміють, і на них одразу всі накинулися. Як так можна танцювати? Це ж Содом і Гомора.
Танцювальна цензура у Росії. Під пильну увагу тамтешнього слідчого комітету потрапив танок бджілок. Директора та хореографа танцювальної школи Оренбурга звинувачують у розпусних діях і недбальстві.
І у зв'язку з цим я хочу вам зачитати слова митрополита Московського Макарія, присвячені танцю. Не должно молчать о зле тем, кто должен говорить о нем, порицать его и бороться с ним, говорить везде и в храмах, и на собраниях, и в домах, и на стогнах, предохраняя пасомых от соблазна и словом, и писанием. Нужно просить убеждать тех, кто имеет право и нравственный долг, тушить пожар общественного зла, напоминающего теперь древнее зло Содома и Гоморры. Січень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року? Тобто це не про тверкінг? Це він про танго? Важко навіть уявити, що б сказав митрополит Макарій, якби побачив тверкінг, якщо танго нагадувало йому Содом і Гомору. Ось Росія і отримала ще один символ загниваючого Заходу і гейропи – тверкінг. А тепер я вам хочу пояснити, проти чого саме так виступають у Росії. Тверк – то справді такий сороміцький танець. Ось як він виглядає у природному середовищі. Цей танець став настільки популярним, що його виконують навіть ті, у кого нема чим виконувати. Ну, варто сказати, що в Україні він також став популярним. І я вирішив поговорити про тверкінг із професійною тверківницею.
Ми зараз робимо такий матеріал про тверкінг, і ви могли би нам про нього розказати? Ви знаєте, що таке тверкінг?
Ну, сейчас вы видели тверк. Вообще, тверк — это тряски попой, ягодичными мышцами. А вообще корни его уходят в Африку, это больше африканские направления.
А ви можете мене навчити, бо я теж хочу попробувати.
А, ну, вообще, в тверке только девочки. Ну, если вы очень сильно хотите.
Я просто купив спеціально для цього е, колготи такі.
<laughs> Я вижу. Нет, это очень секси на самом деле.
Дякую.
Самое главное в тверке это...
Але я перепрошую зразу, чи це не буде некультурно, якщо я буду дивитися на ваші сідничні м'язи?
А по-другому никак не получится.
Що, я мусив попередити, я буду дивитися.
Да, но это, м, это же урок, все нормально.
Да, там.
А мы поднимаем а, ягодицы, зажимая... Можно я... Да. А, поднимаем ягодицы, зажимая а, поясницу вверх.
Е,
Да, попробуйте, пожалуйста. А, вот здесь, вот здесь вот поясницу, вот как кошечка прогибаетесь, как кошечка. Да, вот как кошка тянется. Оп, ну почти, вот почти. Да, да. Мы выкидываем поясницей и зажимаем малой ягодицей. Вот здесь, вот здесь нужно найти.
я, я що значить знайти?
Ну, найти, найти, почувствовать. Надо потрогать. Вот по... Не-не-не-не, у себя.
Я бачив на відео, що жінки е, афроамериканки, вони роблять отак. Ну, якось так.
Но это не коленями делается.
А чим?
Да, у них просто настолько все объемно.
Я...
Вот у нас просто у белых девушек нет столько объемов, поэтому нам приходится дорабатывать это все мышцами.
Да.
А у них, да.
Ще раз. Можна, як ви це робите?
Да. Можно я просто вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз.
У неї виходить.
Вы становитесь в плие, во вторую позицию. Становитесь, становитесь.
Я правильно?
Вытягиваете вверх ягодицы и зажимаете малую ягодичную вот здесь.
О, вроді...
О, да, е!
О! Я знайшов ягодичну, малу ягодичну м'яз, малий.
Вверх, вниз, оп, вверх, вниз, вверх, вниз. Ну и, собственно, можно еще из стороны в сторону.
Це виходить? А... Вау! А як це?
Из стороны в сторону бедра, из стороны в сторону. И быстрее, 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 быстрее.
Оце він?
Ну, почти. Есть разные положения, а Есть такие положения, да?
Скільки треба часу, щоб так танцювати, як ви, тверк?
Я думаю, что немного. Три занятия, если особенно есть ягодичная мышца, то все получится очень быстро. Девушки, готовьтесь к лету, закачивайте себе ягодичную мышцу и работайте попой в правильном направлении. В быту это полезно.